Бавовняні чоловічі сорочки ми отримали від бренду Royal Class за одиничку усього 179 гривень. Покажіть, будь ласка, які варіанти можуть бути. Їх буде 15 одиниць, 2685 гривень загальна вартість за увесь лот. Бачимо, що можуть бути як в пакуванні, так і без пакування. Преміальна лінієчка M, L та XL. Дивимося одразу по модельці, 100% бавовна. Вау! Дивимося. Можуть бути як блакитні, ось такого плану, темно-синій, благородний дуже колір, і, звичайно ж, світленький. Я б не сказала, що це прям білосніжно-білий, але це білий відтінок, можливо, з молочним більше тоном. Не білосніжний білий, дуже гарний, благородний також. Подивіться на ці гудзики, всюди є. І текстура, погляньте, я не знаю, чи передає телефон, але така прям дуже гарна текстура.
Передає, я показала там.
Дивимося, стандартизація Ойкотекс, безпечні барвники та гіпоалергенні матеріали. Дуже має вигляд такий, знаєте, саме вишуканий на спеціальні події, так би мовити. Глянемо, як ось зроблені лейбочки безпосередньо. Дуже гарний варіант, також смугастий. Сорочки йдуть з довгим рукавом, можна носити як заправляючі у брюки, так і не заправляючі. Відповідно, це підходить саме тому, що це такий крій, дуже-дуже зручний. Дивимось далі темно-синю у розгорнутому вигляді. Погляньте лише, наскільки вишукано та красиво виглядає темно-синій колір. Дуже гарні сорочки. Нагадаю, що це преміальна лінійка і вартість, яку ми пропонуємо, 179 гривень. Це прям супер спецпропозиція. Ставте гідну націнку, продавайте такі сорочки. Я б, напевно, таку сорочку купила не менше, ніж за 1000 гривень, тому що 100% бавовна – це дуже якісний склад, ніякої синтетики і, звичайно ж, наскільки вона дорого виглядає. Замовляйте через наших менеджерів, усі контакти ви знайдете в описі під даним відео або ж у шапці профілю.